Друзі, зробили ось таку невеличку обновочку. Фари F G триста вісім – це у нас передня фара до трактора М Т З вісімдесят два вісімсот дев'яносто два, фара, яка ставиться в решітку. Поставили ось такі лінзовані лампи. Ну, поставили, тому що на ринку України з'явилась е, така фара вже з лінзою, це китайського виробника, ну, досить великою ціною, її продавали, по-моєму, там по тисячу гривень одну таку фару, але, ну, якості світла там взагалі не було. А тому ми вирішили е, краще вам порекомендувати взяти ось такі фари, це набагато сильніше світло буде. Сьогодні вночі ми зробимо огляд, як вона буде працювати. Ціна комплекту таких ламп, ну, фари у вас і так є, думаю, немає сенсу вам купувати в нас і фари. Якщо бажаєте, можна купити, звичайно ж, і фари, вже щоб було все поставлено. А такий набір буде дві тисячі п'ятсот. Якщо самі лампочки вас цікавлять, ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Комплект ось таких ламп, цоколь H чотири, це у нас лінзована лампочка під H чотири вихід. Якщо вас буде цікавити, друзі, звертайтесь. Код товару таких ламп у нас нуль нуль п'ятдесят п'ять, потужність п'ятдесят п'ять ват однієї.